Вогняний дракончик. Жив собі хлопчик на ім'я Марк. Він був добрим і веселим, але іноді злився так сильно, що не міг зупинитися. Коли щось ішло не так, загубилась іграшка, мама не дозволяла довго дивитися мультики, чи хтось ненароком штовхав його в черзі, у нього всередині ніби прокидався маленький вогняний дракончик. «Рррр! Це несправедливо!» – сердито бурмотів Марко, стискаючи кулаки. І що більше він злився, то сильнішим ставав дракончик. Його гаряче дихання розпалювало Маркове серце, а язики полум'я вихоплювалися в словах і вчинках. Одного разу, коли дракончик знову розлютився, Марко викинув свою улюблену машинку на підлогу. Вона зламалася. Хлопчик злякався. «Я ж не хотів. Це все дракончик». Раптом поруч з'явився мудрий кіт-знавець. Він подивився на хлопчика і сказав: «Гнів, як дракон. Якщо його не приручити, він спалить усе навколо. Але якщо навчишся з ним дружити, він допоможе тобі стати сильнішим». «Як же його приручити?» – здивувався Марко. «Є три способи», – усміхнувся кіт. Перший – глибоко дихати. Коли відчуваєш, що дракончик прокидається, зроби 5 глибоких вдихів і видихів. Це охолодить його полум'я. Марко спробував. Він вдихнув раз, другий, третій і раптом відчув, що дракончик трохи втихомирився. Другий спосіб – сказати про свій гнів словами. Замість того, щоб кричати чи ламати речі, скажи «Я злюся, тому що…». Наступного дня, коли Марко посперечався з другом, він глибоко вдихнув і сказав: «Я злюся, тому що мені було неприємно, коли ти взяв мою іграшку без дозволу». Друг вибачився, і вони помирилися. «І останнє», – сказав кіт, – «малюй або рухайся. Якщо гнів не йде, намалюй його або потанцюй, як розлючений лев. Це допоможе випустити пар».
Марко намалював великого червоного дракона, а потім так сильно застрибав, ніби перетворився на могутнього ведмедя. Дракончик усередині більше не хотів дихати вогнем. Він став маленьким і слухняним. Тепер ти господар свого гніву, усміхнувся кіт-знавець. З того часу, коли Марко сердився, він згадував про три способи і більше не дозволяв своєму дракончику руйнувати все навколо. Але головне він зрозумів – гніватися – це нормально, головне знати, що з цим робити. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!